Прильоти сталися в кількох районах міста. В одному з них постраждала трьохкімнатна квартира на п'ятому поверсі, а саме балкон. На момент ворожого обстрілу господар оселі Сергій перебував удома, як зазначають мешканці.
Сергій Сазонов. У мене є номер його телефона, я дзвонила ж йому, кажуть, позвони. Е, Дзвонила, а він не відповідав. А тоді він поїхав на велику до батька. Батько на, там живе, ото за кладбище я
Сама ж Олександра, сусідка Сергія, яка проживає на четвертому поверсі, до обстрілу займалася хатніми справами. За словами жінки, її квартира не постраждала, однак сама вона дуже злякалася.
А я сама мусор винесла, відро мию, у туалеті виливаю, воно кахнуло, я дим, глянула в окно, дим, листя валяються, не пойму, що. Кругом тут піала, і це нічого, були ж підкривані окна, воно як то стіною, ну так було страшно.
Глухівчанин Олександр каже, що в той час, коли відбувався обстріл, він перебував у ванній кімнаті.
Щось як гахнуло, гахнуло, я вискакую з ванни. Я говорю: "Бабушка, що?" Вона каже: "Одівайся, давай униз". Дивимося, там столб дыма.
Чоловік каже, що дізнався, що його сусіди поранені, лише коли приїхали рятувальники.
Там вроде щось упало на той стороні, окна побиті.
Жінка з сусіднього під'їзду, яка також проживає на п'ятому поверсі, говорить, що на момент прильоту була в квартирі.
На п'ятому поверсі розмовляла телефоном. Це ж чую, що бах, а потім сильно. А потім а, на балкон вийшли, чоловік вийшов на балкон, а там дим, а там у нас дочка живе. Да, м, перелякалася як. Давай сусідки стучать.